Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Природні явища». Уважно послухайте вірші та розгляньте картинки. Визначте, про яке природне явище говориться у вірші, та позначте картинки з зображенням цього природного явища схематичними малюнками. Тож слухайте. Плаче дощик довгий час, він образився на нас. Як нема, мене чекають, як прийду, усі тікають. Я городи поливаю та дерева напуваю. Так чому, скажіть, малята, всі не йдуть мене вітати? Під дахи ховаються, гуляти не збираються. Довго дощик сльози лив, усе довкола затопив. Діти, про яке природне явище розповідається у вірші? Правильно, про дощ. На небі тепле сонце сяє і рослини зігріває, зріють зерна на полях, квітнуть квіти на лугах, соняшник гойдається, за сонцем повертається. Постукало сонечко і в наше віконечко. Підемо до річки гратись, засмагати і купатись. Але вчасно, каже мати, треба всім у тінь сховатись, бо якщо не берегтись, сонцем можна опектись. Про яке природне явище розповідається? Так, про сонце. У вітрила вітер дме, човник річкою жене, гілочки дерев гойдає і насіння з них збиває. Як насіння упаде, нове дерево зросте. Потім в поле полетить, крила вітряка крутить, а від нього по дротах піде світло по хатах. Але якщо вітер злий, налітає буревій. Він із хат дахи зриває і дерева нахиляє, і порвав він прапорці, мов тоненькі папірці.
Про яке явище розповідається у вірші? Так, про вітер. Слухаємо далі. Падав, падав білий сніг і на дах, і на поріг, купу снігу намело, і рослинам всім тепло. До весни сплять під сніжком, як під теплим кожушком. Стали білими луги і дерева навкруги. Вийшли ми на двір гуляти і кататись на санчатах, і зліпили на ставу гарну бабу снігову. Але сніг все дужче сипав, більше метра, мабуть, випав. Біля хат і на дорозі утворилися заноси. Нумо всі беріть лопати, сніг на дворі розчищати. Всі впізнали, про що розповідається? Правильно, про сніг. Молодці, малята! А тепер пропоную розглянути кожне природне явище окремо і визначити, на якій з двох картинок ми бачимо користь, а на якій шкоду від цього природного явища. А допоможуть нам смайлики. Користь позначимо веселими, а шкоду сумними. Малята, коли дощ поливає рослини, він приносить користь чи шкоду? Так, користь. Смайлик посміхається. А коли дощ іде так довго, що затоплює усе довкола, це правильно, шкода. Смайлик сумує. На цих двох картинках ми бачимо сонечко. Коли сонце сяє і рослини зігріває, це добре чи погано? Звичайно, добре. Смайлик посміхається. А якщо не вберегтись і від сонця обпектись, це погано, дуже шкодить здоров'ю. Смайлик сумує. Якщо вітер у вітрила дме, човник річкою жене, добре це чи погано? Добре, смайлик посміхається. Але якщо вітер злий, налітає буревій, це дуже Так, погано. Смайлик сумує. Таке явище приносить велику шкоду. Сніг вкриває дерева, землю теплою ковдрою, а дітки весело ліплять снігову бабу. Це добре, смайлик посміхається. Але може бути, що снігу випаде дуже багато. Це добре чи погано? Звичайно, погано. Смайлик сумує. От ми і справилися із завданням. Взнали, яку користь та шкоду приносять такі природні явища, як дощ, сонце, вітер та сніг. Ви молодці, гарно працювали. А які ще природні явища ви знаєте? Подумайте, розкажіть нам про них або намалюйте їх. До побачення, дітки!